Інформованість – наш спільний ресурс у непрості часи. Ми готові розповісти про головне, що відбулося сьогодні у Кременчуці та громаді. Ви дивитесь новини на телеканалі «Візит». У студії Леся Жуйкова. Вітаю! Далі стислий огляд тем, які увійшли до цього випуску. У Кременчуці відкрили новий діагностичний центр. Приміщення, яке тривалий час не використовувалося, тепер переобладнали під медичну установу з сучасним обладнанням. Риболовля з фатальними наслідками. На Полтавщині 3 доби шукали зниклого чоловіка. Він вийшов з дому з вудкою і не повернувся. Рятувальники знайшли тіло у воді без ознак життя. Дискусія довкола ремонту дитячої лікарні. У соцмережах обговорюють, що варто оновити першочергово – фасад будівлі чи самі відділення. Коментарі керівництва незабаром у випуску. Нацбанк готується припинити карбування 10 копійок. Вартість їх виготовлення перевищує цінність у розрахунках. Постанову винесено на обговорення. Волонтери місцевого благодійного фонду передали гуманітарну допомогу 35 мешканцям Кременчука з інвалідністю. У наборах продукти та побутові речі. Близько 12-ї години 28 липня у Полтаві на бульварі Богдана Хмельницького з вікна сьомого поверху випав семирічний хлопчик. На місце події прибули медики та правоохоронці.
За попередньою інформацією слідства, сімирічний хлопчик випав із вікна на сьомому поверсі багатоповерхового будинку. Наразі дитина у тяжкому стані перебуває у лікарні. Слідчим підрозділом поліції відділення номер 1 Полтавського районного управління встановлюються причини та обставини події.
27 липня близько 10:30 у одному з медичних закладів Полтави померло немовля. Інформація про смерть чотирьохмісячної дівчинки надійшла до поліції від медиків, а також у відділ звернулися й батьки дитини. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження та розпочали розслідування обставин трагедії.
Наразі за даним фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина 2 статті 140 Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво в даному кримінальному провадженні здійснюється Полтавською окружною прокуратурою. Наразі слідчі з'ясовують причини та обставини цієї події у рамках кримінального провадження.
На Полтавщині поліція з'ясовує обставини смерті 69-річного мешканця Кременчуцького району. Чоловік 25 липня вирушив на риболовлю та не повернувся. Наступного дня про його зникнення повідомили до відділу номер 2 у Горішніх Плавнях. Упродовж 3 днів тривали обстеження місцевості та водойм. 28 липня тіло зниклого чоловіка без ознак життя виявили у воді поблизу однієї з баз відпочинку. Наразі призначено судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За фактом події триває слідство.
Замість занедбаної комунальної установи – сучасний діагностичний центр. У Кременчуці написано першу сторінку історії приватно-комунального партнерства. І від сьогодні наше місто приєдналося до 11 міст, в яких вже працюють такі діагностичні центри з української мережі під назвою «Експерт». Високоточна діагностика, яка відповідає світовим сучасним нормам на допомогу в обстеженні хвороб. Своїми враженнями від побаченого під час урочистого відкриття поділиться наша Ірина Скрипачова.
З моменту зародження проєкту і до його втілення в життя минуло 2,5 роки. Відтепер у колись занедбаному комунальному приміщенні харчоблоку ЛІЛ Кременчуцька проводять якісну високоточну діагностику з КТ та МРТ. Як виглядала ця будівля до масштабної реконструкції, можна переглянути фото на стенді. Сам центр знаходиться на території медзакладу і за останні випробувальних 1,5 місяці вже вийшли на максимальну потужність і працездатність, говорить гендиректор мережі «Експерт» Олександр Гайдабас. Послуги платні, вартість КТ в середньому 800 гривень, МРТ від 900, залежно від типу обстеження. Проте в рамках соціальної програми практикують пільгові обстеження.
Ми надаємо безкоштовні обстеження військовослужбовцям, які поранені. Ми надаємо безкоштовні обстеження дітям, які онкохворі. Також надаємо знижки пенсіонерам, знижки військовослужбовцям і незахищеним верствам населення.
Наразі у місті великим попитом користується обстеження на високоточному магнітно-резонансному томографі. Це саме той апарат, який відзначається своєю компактністю та низьким рівнем шуму під час роботи, а ще забезпечує оптимальний рівень точності результатів дослідження, говорять лікарі центру. Присутній на відкритті мер Віталій Малецький сподівається, що співпраця з експертом має своє продовження, адже у місті є лікарні, які потребують такого обладнання, а ще існує черга на комунальний апарат МРТ на декілька місяців наперед.
Є кілька лікарень в місті, де можна теж збудувати діагностичні центри. Це, перш за все, правий берег, ми б хотіли звернути увагу, можливо, вашу теж туди. Ну і лікарня перша наша імені Богаєвського, теж ми думаємо, все-таки ми поставимо наше обладнання комунальне туди, ми з Максимом вчора і з Ольгою Петрівною говорили про це. Але якщо буде ваше бажання, там є теж приватна структура, проте вона, на жаль, таких динамічних показників, як ви, не демонструє.
Під час самої екскурсії центром всім охочим продемонстрували серце МРТ.
Ну, це серце МРТ, зрозуміло, це його мозги і все, система охолодження, так що все працює, все хорошо.
І все це в укритті.
Тут монолітна плита 30 см бетона і сверху ще одна монолітна плита 30 см бетона, тут 60 см бетона.
Діагностичний центр «Експерт» вже співпрацює з лікарнею Кременчуцька. За словами її головної лікарки Оксани Курлякової, заклад і надалі отримуватиме певну кількість безкоштовних сертифікатів, які у разі необхідності видаватимуть пацієнтам на обстеження.
Коли в нас не працював наш комп'ютерний томограф, Ми направляли наших пацієнтів на обстеження в експерт. Коли були проблеми, коли виникали оці труднощі, не труднощі, а горе в нашому місті, коли пацієнти поступали до нас десятками пораненням, то вони всі ставали поряд з нами і оглядали, і робили комп'ютерну томографію. І дійсно, військовим робились обстеження всі за 1 гривну. У нас є проблема із обстеженням діток на МРТ. Обстежувати ми їх можемо, а от описувати важкувато. Ми звертаємося в Полтаву, просимо, тому, якщо можна буде, оці ваші пільгову цю групу, яку ви хочете нам надати, ми б хотіли якось використати у описанні цих обстежень МРТ. Чому? Тому що ми можемо проводити під наркозом і так далі. Це можливо в наших умовах, а от з процесом описання діток я б хотіла б звернутися до вас за допомогою.
Олександр Гайдабас запевнив присутніх, що така співпраця запланована із Кременчуцьким обласним шпиталем для ветеранів війни. А щодо обіцянок владних, то вони незмінні. Місто і надалі буде працювати над покращенням доступу до діагностичних послуг.
Що першочергове – ремонт фасаду чи ремонт в палатах відділень дитячої лікарні? Це питання зараз жваво обговорюють у соціальній мережі міста. Сьогодні ми, скориставшись можливістю, адресували його директорці ЛІЛ Кременчуцька Оксані Курляковій. Що почули, розповість наша Ірина Скрипачова.
За словами Оксани Корлякової, розпочалися роботи з реконструкції вхідної групи дитячої поліклініки і лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Перший об'єкт – заміна пандуса, який вже давно не відповідає вимогам державних будівельних норм.
Для того, щоб ми могли отримати від НСЗУ дозволи на виконання якихось там робіт, тобто отримати пакет, у нас повинні бути створені умови для людей із обмеженими можливостями, включаючи і пандус. Тобто ми не могли зробити один тільки пандус, необхідно було реконструювати і сам вхід у дитячу поліклініку, тому що він старий, поліклініка будувалась вже давно, плитка вибилася, і необхідно зробити було ще якийсь ремонт цього входу.
Окрім пандуса, оновлюватимуть фасад будівлі, перероблятимуть центральний вхід до поліклініки, замінюватимуть сходи. Орієнтовна вартість проєкту – 1,5 мільйони гривень. За словами пані Корлякової, завершити реконструкцію планують до кінця поточного року. Тривають ремонтні роботи вхідної частини консультативно-діагностичного центру, що на Молодіжному.
На сьогоднішній день робиться зручний пандус із відповідним кутом нахилу, будуть сходи із покриттям спеціально для погодних умов зимових, це будуть зручні поручні і так далі. І, ну, це роботи, які саме безпосередньо стосуються цього комфорту пацієнтів, а також вимогам ДБН.
Цей об'єкт мають завершити вже восени.
Сьогодні у Кременчуцькій міській раді відбулися громадські слухання, де основною темою обговорення стало внесення змін до детального плану території в районі зупинки «Розвилка» по вулиці Республіканській, що на Раківці. Детальніше про те, які саме зміни плануються, розповість Дар'я Згура.
Нагадаємо, після чисельних скарг та обговорень 7 березня цього року розпочався демонтаж старої кінцевої зупинки громадського транспорту по вулиці Республіканській у напрямку з центру міста. Разом з тим стартувало й будівництво нової. Як стало відомо під час громадських слухань, станом на сьогодні основна частина робіт вже виконана. Однак залишилася ще частина, для завершення якої необхідно затвердити зміни у детальному плані території, які передбачають будівництво додаткового торгівельного павільйону та 4 паркомісць.
Та ділянка, яка була раніше, вона виходила в межі червоних ліній, зараз її винесли з межі червоних ліній і ті ж самі залишились площі, але вона винесена і так як була змінена конфігурація самої земельної ділянки, необхідність виникла внесення змін до детального плану для конфігурації самих павільйонів.
Присутні громадяни запропоновані зміни підтримали одноголосно, тож рішення було ухвалено. Водночас варто зазначити, що днями місцеві сторінки у соцмережах вже оприлюднили фото реконструйованої зупинки. Тоді ж під публікацією з'явилося чимало негативних коментарів. Зокрема, користувачі висловлювали невдоволення щодо розташування зупинки. Тож після засідання ми звернулися за коментарем до заступника міського голови з питань будівництва та архітектури Дмитра Кравченка.
Було багато запитань, чому так далеко зупинка від проїжджої частини. Але там йде з великого тиску газова труба, на ній будувати не можна. Тому, скажімо так, трохи така незручність. Можливо, воно виглядає класно, але десь метрів, мабуть, 6 або і 8, да, від зупинки до проїжджої частини.
Ну, вона так і знаходилася
Втім, як зазначили начальниця управління містобудування та
Ні, вона трошки да, була віддалена.
частини у зв'язку з
архітектури Олександра Волощенко та проєктант Олексій Мацак, нова зупинка розташована на тій самій відстані від проїжджої частини, що й стара. Ба більше, на дорозі поруч облаштували спеціальну кишеню для громадського транспорту.
Національний банк України розглядає можливість поступового вилучення з обігу монет номіналом 10 копійок. Це пов'язано з тим, що такі монети фактично втратили роль у готівкових розрахунках, а витрати на їх карбування, транспортування та обслуговування залишаються високими. Згідно з проєктом постанови НБУ з 1 жовтня 2025 року карбування монет у 10 копійок припиниться.
У банки вони надходитимуть лише на зняття з обігу та утилізацію. Водночас, як і раніше, монети залишатимуться дійсним платіжним засобом до окремого рішення про їх остаточне вилучення. Під час готівкових розрахунків буде застосовуватись механізм заокруглення загальної суми в чеку за чинними вже в Україні правилами до найближчих нуля або 50 копійок. Наразі проєкт постанови оприлюднений для громадського обговорення. Підтримка людей з інвалідністю – один із напрямів допомоги благодійних ініціатив у громаді. Так, сьогодні волонтери благодійного фонду Артема Марченка передали допомогу 35 мешканцям Кременчука з інвалідністю. У наборах найнеобхідніше – продукти та побутові речі. До формування допомоги долучилися як українські благодійні організації, так і міжнародні партнери. На місці працювала наша знімальна група. Як усе відбувалося, далі у сюжеті. О 11 годині ранку біля благодійного фонду черга. Тут розпочалася видача допомоги людям з інвалідністю. Серед тих, хто прийшов за набором, Світлана Андріївна. Жінка має інвалідність другої групи. За словами містянки, наразі єдиним джерелом доходу залишається пенсія, якої не вистачає на всі потреби. Тож підтримку з боку місцевих благодійників вважає дуже важливою.
Багато на ліки, на всякі процедури. Приходится еще платные анализы делать. Не все же делаются в поликлинике. Коммунальные, что там 5 тысяч, что там хватает. Вот капельницы сейчас делают 4,5 тысячи.
Така ініціатива охоплює широке коло потребуючих. Заступниця голови Кременчуцького міського осередку Союзу осіб з інвалідністю України Ольга Лобанцова зазначила, що сьогодні допомогу отримали представники різних категорій осередку, такі як люди похилого віку, особи на колісних кріслах, а також соціальні працівники, які передадуть гуманітарні набори важкохворим.
На протязі вот этих, такої повномасштабної війни нам благотворительний фонд Артема Марченка регулярно допомагає харчовим, гуманітарною допомогою, продуктовими наборами, буває одягом.
Артем Марченко зазначив, що до складу наборів входять продукти від різних виробників, як українських, зокрема від центрів допомоги з Миколаєва та Хмельницького, так і закордонних партнерів.
Це компанія Nestle, від них шоколад, також від благодійного фонду «На хвилі» з Миколаєва. Хоч Миколаїв сам потерпає від обстрілів, але вони надали нам допомогу у вигляді сої, це по кілограму на кожну особу, а також хліб тривалого зберігання. Благодійний фонд з міста Хмельницького надав нам коврики для людей.
У будні, зі слів благодійників, до фонду часто звертаються люди з інвалідністю або ті, хто має труднощі з пересуванням. У таких випадках можуть надати, наприклад, тростину, милиці, крісло колісне чи засоби гігієни. Стежити за оновленнями можна на сторінках організації в соціальних мережах.
У Кременчуці триває реєстрація на отримання грошової допомоги для внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю та членів їх родин. Допомога надається в межах проєкту німецької організації «Спілка робочих самаритян Німеччини». Податися можуть родини ВПО, у складі яких є особи з інвалідністю, що проживають у Кременчуцькій громаді з 2014 або 2022 року, а також одинокі матері чи батьки зі статусом ВПО. Кандидати повинні відповідати критеріям соціально-економічної вразливості та якщо не отримували допомогу від АСБ або інших організацій протягом останніх 3 місяців. Реєстрація триватиме до 29 серпня. Минулими вихідними у стінах Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся вечір цікавих зустрічей під назвою «Сяйво стожарів». Організаторкою заходу стала Аліна Шевченко, засновниця творчої спільноти «Пантеон. Література та мистецтво» і головна редакторка літературно-мистецького журналу «Олександрійський маяк». Детальніше про подію дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
За словами Аліни Шевченко, сьогоднішня зустріч відбувається у рамках презентації другого випуску літературного альманаху «Стожари» та свіжого номеру журналу «Олександрійський маяк».
Щовипуску ми намагаємося проводити такі творчі події, творчі зустрічі, де можуть наші автори показати себе, зачитати свої твори присутнім, гостям, які приходять щоразу, щоразу нові, знайомитися з нашими авторами у різних містах України. І якщо ми починаємо зазвичай з Олександрії, далі у нас Київ, Кропивницький, і сьогодні ми в Кременчуці.
Співавтори цих видань говорять, подія стала справжнім осередком літературного натхнення. Загалом на зустріч зібралися митці та гості з різних регіонів України, зокрема Полтавщини та Кіровоградщини. Серед таких письменниця з Олександрії Наталія Фоміна.
З Аліною співпрацюю з 2022 року. Друкувалася в семи випусках Олександрійського маяка, в чотирьох випусках Лумінуса, Русалчин сон, Стожари. Цього року у видавничій майстерні «Пантеон. Література та мистецтво» вийшла моя книга «Дорогою до мрії». І завжди по можливості беру участь у таких заходах.
До речі, доєднатися до заходу мали змогу й пересічні кременчуківці. На їхню думку, такі зустрічі важливі не лише для пізнання чогось нового, а й як спосіб відволіктися від сьогоденних реалій.
Несмотря на то, что вот сейчас такая обстановка, все равно нужна какая-то разрядка, отдушина. И я получаю здесь удовольствие, вы знаете, и общение с людьми интересными, и что-то для себя я получаю очень интересное.
Зокрема, під час літературної зустрічі звучали захопливі історії про життя та творчий шлях письменників, лунали авторські вірші, прозові твори, сповнені глибокого змісту, емоційної наснаги та щирості. Атмосфера заходу надихала на роздуми, пробуджувала душу і залишала по собі відчуття духовного збагачення.
Це були головні новини вівторка. А тепер прогноз погоди на завтра. У нічні години температура становитиме близько 21 градуса. Вдень хмарно, подекуди дощитиме. Повітря прогріється до плюс 26. До вечора небо частково проясниться. Вітер змінних напрямків до 4 метрів за секунду. Слідкуйте за подіями, залишайтеся небайдужими, підтримуйте одне одного. Бережіть себе і своїх рідних. Побачимось у наступному випуску вже завтра.